О Боже, люд благослови, жити і кохати, дай Боже мудрості і сил, щоб один одного прощати.
На білому світі є різні країни, де гори, ліси та лани.
Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки і сини.
Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть.
Та тільки одну батьківщину ми маємо.
Її Україною звуть.
Гаї, полонини і ниви родючі.
І пісня жива солов'їна, уславлений Київ, Шевченківські кручі. Усе це моя батьківщина. Ти край мій любий, у серці єдиний. Дорожчого в світі не знаю.
Щасти ж тобі, рідна моя Україна, садами квітучого краю.
Ми хочемо жити у дружній родині.
Бо ми українського роду, хай злагода буде у нашій країні.
Добробуту і щастя народу.
О Боже, люд благослови, віру в серці мати, дай Боже ці святі дари достойно кожному прийняти, достойно кожному прийняти.
З Днем Незалежності, Україно!